11 червня. Вівторок. Чи можна довіряти нашому сумлінню? І я пильно дбаю про те, щоб завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. Дії 24:16. Нещодавно ми з одним студентом університету обговорювали деякі етичні питання. Думка студента була типовою для хлопців його віку, з якими мені доводилося розмовляти. Коли я запитав його, як він відрізняє добро від зла, то у відповідь почув: «Я керуюся своєю совістю. Якщо не відчуваю, що чиню погано, значить, я на правильному шляху. Я дотримуюся своїх переконань». Це твердження частково істинне. Я хочу звернути увагу саме на слово «частково». Не підлягає сумніву той факт, що Божий Дух справляє вплив на нашу свідомість і показує, що правильно і що неправильно. Якщо ми підтримуємо зв'язок із Богом, то голос Духа напучуватиме нас. Однак подивімося на це питання глибше. Чи безпечно довіряти лише сумлінню? Що таке сумління? Наше сумління – це внутрішній голос, який говорить про наш обов'язок. Це голос, який викриває наші гріхи. Це внутрішнє відчуття різниці між добром і злом. Однак річ у тім, що наше сумління не перебуває в порожнечі. На нього впливають наші думки. Його формують наші рішення, наше оточення, а також ідеї інших людей. У Біблії говориться про совість добру, чисту і очищену. Проте в Біблії також говориться про сумління опоганене, немічне, знищене і недобре. У зв'язку з цими роздумами виникає запитання, чи можемо ми довіряти своєму сумлінню? І так, і ні. Якщо на наше сумління впливає Боже Слово, якщо воно сприйнятливе до голосу Святого Духа, якщо на нього впливають благочестиві люди, йому можна довіряти. Однак, якщо сумління опоганене непокорою, якщо воно занечищене гріхом, якщо на нього справляють вплив християни, схильні до компромісів, тоді йому довіряти не можна. Боже Слово вище за наше сумління. Божий закон височіє над нашим сумлінням. Божа воля не може визначатися нашим сумлінням. Натомість наше сумління має формуватися під впливом Божої волі. Відкрийте своє серце для Божого Духа та дозвольте йому виховувати ваше сумління. Нехай Боже Слово наповнить ваш розум і сформує ваше сумління. Нехай сьогодні вашим життям керує освячене сумління.